Привіт, друзі! Ви на каналі Hobby Point, мене звати Тетяна. Сподіваюся, хто вже заходив на мій канал, ще не забули про мене, оскільки мені відео вдається зараз трохи рідко знімати. Покажу вам зараз свої фіалочки, а потім вже будемо говорити про вишивку. Найперша це ось така крихітка. Сорт називається LE Принцеса Лея. Це сортик нашої української селекціонерки. Дуже-дуже маленький, тендітний, крихітний. Подивіться, то мені здається, навіть ось цей половинка цього 100-грамового стаканчика зігнута для нього завелика. Не знаю, в чому його тримати, але дуже щедрий на цвітіння. Він часом, як зацвітає, коли доросла вже фіалочка, то таку шапку робить. Просто захват. Ось така малесенька крихітка. Ось тут у мене зацвітає для мене особлива фіалка, називається Persian Lace, перське мереживо. Дуже цікаві квіти в неї. І багато-багато має бутончиків. Сподіваюся, покажу вам наступного разу її в повному цвітінні. І ось така краса. Це моя улюблена фіалка. Не звертайте, будь ласка, увагу на ось ці поломане, ось це листячко поломане. Ось вона трошечки обвітрилася, десь її сквознячком протягнуло. Ну, поломане листячко в неї з одної причини, тому що до неї добрався мій кіт. Трошки відросте, перецвіте, і я тоді її буду вже пересаджувати, зносити голову. Дуже гарний сорт. Дивіться, які квіти цікаві. Ну, квіти в неї не по сорту, квіти в неї трошки якісь з таким... Вона має бути просто рожева. А оці біленькі штуки, ну, десь вона трошки мутує, щось вона планує, можливо, химерою стати.
Ось, з фіалочками вже вас познайомила. Тому давайте перейдемо до вишивки. Маю зараз активних, ну як активних, взагалі розпочатих, наскільки я розумію, так підраховувала вже 14 процесів. Що не раз, то кажу, то 13, то 15, не знаю, де я беру ті цифри, кожен раз в мене якось виходить по-різному, бо, <laughs> здається, от зробила вже я 3 фініші, які я вам покажу пізніше трошки, і все одно в мене їх 13. Ну, знаходяться в мене якісь нові розпочаті роботи, трохи забуті, напевно. Але покажу вам зараз ті, над якими я працювала останнім часом від мого попереднього відео. І зроблю, напевно, що скріни для того, щоб можна було порівняти, як було і як стало. Що ж, криниця. Моя криниця виглядає зараз ось так. Повишивала її трохи. Думаю, не буду я її зараз так активно просувати, тому що є деякі сюжети, які мені набагато більше хочеться вишивати. Та мені просто все хочеться вишивати. Але я вирішила, що по максимуму постараюся скоротити, бо мені некомфортно. Ну і я йду до цього, я над цим працюю, як я вам вже казала, маю 3 фініші. Ось, і хочу так скоротити, щоб мені було комфортно. Наприклад, от на тиждень взяти якісь 2 роботи і їх просувати. Потім наступного тижня ще 2 роботи. Ну, якось отак змінювати. Тому що коли я вишиваю потрошки на кожному, і цього прогресу так не видно, ну, тому що це ж, по-перше, така робота, ви знаєте. Хто вишиває, той знає, що якщо вишиваєш небагато, то не так його вже і помітно. Особливо на великих роботах. А в мене так лишаються роботи такі більшечкі трохи. Тому постараюся трохи їх скорочувати. Отже, має виглядати цей колодязь ось так. Зараз він в мене ось такий. В попередньому відео, коли я його показувала, було вишито зовсім трішки. Це, що ви зараз бачите, це рівно 10% від всієї роботи. Так, мусила перерватися трохи. Криницю вже забрала і покажу вам зараз лисички. Ось такі лисички. Так вони виглядали минулого разу, коли я вам їх показувала. І такими ж я їх взяла в роботу. Повишивала буквально декілька днів, але оскільки сама робота невеличка, то і швиденько вишивається.
Тут зараз у мене вже вишито 65, майже 65%. От, залишилося зовсім трохи. І думаю їх завершити для того, щоб вже був мінус один процес, плюс один фініш. І буде, мені здається, вже трошечки, можливо, комфортніше вишивати інші роботи. Дивіться, трошки ближче. Ну, мені подобається, потім буде бекстіч, то воно взагалі буде красиво. Але зараз просто хрестики, напівхрестики, потрошку, помаленьку вишивається. Від Анастасії Солошенко соус песто зараз вже в мене ось так виглядає. В минулому відео я вам його показувала, були вишиті тільки помідорки. Ось вони. А має цей сюжет виглядати ось так. Мені дуже подобається сам сюжет і подобається соус песто, і люблю кедрові горішки, тобто, ну, і вишивається легко. Ось тут я зробила для себе таку вже зону, яка зашивається одним кольором. І буду вишивати далі. Лишається не дуже багато. Тут вишито вже 41%. І думаю, що не за горами теж вже фініш. Далі. Так, і тут на черзі в мене лежить болотяник від Надії Нагорної. Цей неймовірний хлопець. Я не можу говорити про нього, ну, без посмішки, тому що в мене просто такі емоції, коли я на нього дивлюся. Ну, люблю я його, люблю дуже палкою любов'ю. У мене вишиті вже всі хрестики, напівхрестики. Лишився бекстіч і дуже-дуже-дуже багато розсип французьких вузликів. Це теж претендент на один з найближчих фінішів. З ним я беру участь у СП «Вишивай українське 3». Сподіваюся, знайду час десь його пофотографувати. Може, до літа, а може вже і влітку, не знаю. Щось дуже багато роботи і всі вихідні розписані постійно. Отже, болотяник неймовірний. Хочу ще таких якихось персонажів вишивати, мені дуже він подобається. Наступний мій процес – це мережка, будинок біля озера. Ось такий він має бути гарнющий, зимовий. Тому не знаю, наскільки мене вистачить його вишивати влітку. Щось в мене трошечки так до цих зимових процесів охололо, але не до всіх. Ось так воно виглядає зараз у мене. Коли скачала цю програмку Fantastitch, процес швидше набагато пішов. І в попередньому відео мережка моя виглядала ось так.
Пішла я тут доверху. Хочу подивитися, де буде край, тому що я так трохи на око розмічала, оце центр тканини знайшла, але вишиваю не від центру, щось там відраховувала, відраховувала. Ну, я, як завжди, лечу галопом, в мене ні на що немає часу, тому мені треба побачити, <laughs> чи я влізу десь сюди, чи не влізу. Ну, на око так здається, що все має бути гаразд, все буде грати, <laughs> як то кажуть. Так, відставляю мережку в сторону. Покажу вам гірську ідилію від Ксенії Вознесенської. Так, вже трохи в мене вишито, трохи вишито. Так, сунемося. Ось. Дійшла я вже до низу. Оце вже крайній правий кутик сюжету. І буду собі просуватися вліво, трохи зверху, трохи знизу, де собі захочу. У мене немає так, щоб я якоїсь певної схеми, знаєте. От. Тут мені дуже подобається оцей кутик, мені подобаються тут ці кольори. Так, виглядала в мене в попередньому відео, коли я вам показувала, ця картинка ось так. Ну і на зараз в мене є вже тут 23%, майже 24, 23,7% вишито. Ну і плюс ще тут трошечки деякі є такі незашиті моменти, мені треба буде посидіти за ними, позашивати. Цей кутик покажу. Мені дуже він подобається, тут кольори такі класні. Так, а має виглядати цей сюжет ось так. Тобто, ну, і вишивати є ще що, вишивати багато. Ну, але мені він дуже подобається, він у мене один з таких найактивніших процесів. І лежить у мене тут Гальштат. Лежав, лежав. В процесі вишивки він у мене вже знаходиться <laughs> 2 роки, якщо не більше. Я його взяла в роботу, тому що хотіла би трохи його так просунути, хочеться його завершити, тим більше бекстічу там небагато. От, бачите? Зараз вставлю картинку, як він в мене виглядав попередній раз, коли я вам показувала його. І для мене це величезний прогрес, тому що він в мене чогось так затормозив був. Я думала, що він в мене вже буде в довгобудах, але все-таки вирішила його дошити, тому що, ну, сама картинка красива. Має бути він ось такий. Лишилося небагато, з ним я теж вже, скажімо так, на фінішній прямій. Три шістки показує сага, 66,6%, таке трохи число. Треба пару хрестиків зробити ще на ньому. Я не дуже так вірю в ці всі справи, але.
Так, і покажу вам один мій неочікуваний старт і зразу і фініш вишивальний, але воно ще в мене до кінця не завершено. Ось таке яйце. Цікаве, веселкове. Думала, я його до Великодня зроблю, але, певно, не зроблю, бо в мене такий ступор трохи настав зараз. Розкажу, в чому справа. Вишивала, до речі, схему знайшла в інтернеті і вирішила спробувати себе в шовчиках. Знаєте, мені сподобалось вишивати, деякі мені не просто давалися, як оце от салатовий цей рядочок такий, пару разів його переробляла. Думала вже лишати те яйце і думала, на що воно вже мені здалося, але все-таки якось домовилася сама з собою. Ви бачите, що змінилася картинка трохи на відео, тому що сіла я вже його монтувати для вас і помітила аж тоді, що я на яйці не пришила бісер. Понатягувала вже, спішила, спішила, швиденько, щоби було. Хто спішить, той людей смішить. Дуже вдала приказка. Тому ось показую. Пришила я бісер, посиділа трошки, прийшлося повністю все ззаду там розпороти. Ось так воно виглядає зараз. Блакитний бісер, жовтий бісер, такий салатовий бісер і трошки рожевого. Пришила. Зворотня сторона пінкіпа в мене буде, напевно, ось така, але я не знаю. Насправді мені щось вже перестало воно подобатися. Я отак от собі складаю його, воно мені не щось не пляше. Напевно, я візьму сюди якусь рожеву тканину. У мене її немає, ну, можливо, пошукаю, подивлюся, не знаю, як я його буду робити. І отут по краях, щоб закрити оцей рубчик, треба теж буде щось ставити. Я маю тільки мереживо, більше нічогісінько, але мереживо сюди не буде пасувати, тому прийдеться шукати якісь інші варіанти. Ну, до Великодня я вже точно це яйце зробити не встигну. Може, підкажете, як би зробили ви, бо це мій перший такий пінкіп <laughs> пробний. І не знаю, як оці краї тут мені гарно так щепити, зробити, щоб було майже непомітно. Я бачила, що стрічки чіпляють, ну от стрічка мені якось теж не дуже, здається, сюди підійде. Тому, будь ласка, підкажіть, буду чекати на ваші коментарі. Дякую. А тепер продовжуємо далі. Так, а зараз давайте покажу свої фініші. Ну, звичайно ж, фініші. Обіцяю, обіцяла і була б забулася про них. В минулому відео показувала вам вже віночок від Надії Нагорної. Новорічний він такий. Було в мене вишито все, окрім напису. Зробила я напис там вже, вишила. Вирішила зробити його ось так.
Надія Нагорна пропонує вишивати його таким чином, але мені цей напис в один рядочок щось, ну не знаю, ну це моя така думка, ну мені воно не дуже щось було, так знаєте, тулилось би дуже до країв близько. Я його розмістила таким чином і ще приліпашила туди знак оклику. Ось так. Повишивала, я його вже випрала і попрасувала, але він в мене вже трошки і прим'явся. Ну, безпосередньо перед тим, як його вже відносити в багетку, ще раз буду, звичайно, його прасувати. Ось такий в мене є прекрасний фініш. Дуже мені подобаються ці ягідки, дуже мені подобаються ці листочки. І мені здається, що основа так вдало підібрана, бо не на кожній своїй вишивці мені подобається в результаті те, що я підібрала. А тут воно, мені здається, пасує. Я приміряла, звичайно, і звичайну білу в сазі, так приміряла просто по кольору. І мені на білій теж подобається. Але на цій теж так цікавенько. Для мене, на мій смак. Наступний мій фініш – це нарцис від Лелі. В минулому відео ось так він виглядав. Там було вишито вже трохи пів хреста оцього біля листочків. І ще не було бекстічу. Зараз він виглядає ось так. Клас! Мені дуже подобається. І я сподіваюся, що я ще встигну на дачу потрапити, коли нарциси мої там цвістимуть. Ну, знаєте, як оце, може, це трохи звучить банально. <laughs> Нарцис фотографувати з нарцисами. Але саме так я хочу, я його так бачу, і мені це потрібно. Я хочу втілити це в життя. Я вже собі натягнула його. Тут у мене не пивний картон, я не знаю, як називається така штукенція. Я купувала його в канцелярському магазині. Такі от тоненькі лінії беку. Ниточки. Вистачило мені всіх ниток, окрім однієї, але, щоправда, там зараз от повністю немає в мене вже на планшетці трьох кольорів. Тобто, так, знаєте, впритик деяких ниточок, але то таке. Завжди є фірма, можна звернутися до виробника, і виробник підкаже, яким чином можна вирішити цю ситуацію. Так, мені він дуже подобається, ще раз трошечки покажу ближче. І переходимо ще до одного фінішу. Я його стартувала теж минулого літа, в своїх літніх стартах робила такі експерименти, <laughs> експериментувала. Отже, це Mill Hill, метелик від Mill Hill. Я його вже в рамочку вставила.
Пластиковий гудзик. Ну, це взагалі, я дивлюся тут на екрані, абсолютно не передається його вся краса. Воно дуже класно виглядає ввечері, коли оці всі бісериночки блищать. Блищать, переливаються та сяють. Просто дуже гарно виглядає. Я таку білу рамочку прикупила. Верніше, це не була розрахована вона саме під цей Mill Hill. Я її давно купила, і вона в мене лежала, чекала. І я так подивилася, о, нічогенько. Саме з цим метеликом вона йому пасує. І буде вже прикрашати поличку у кімнаті донечки. Хоча поки що стоїть в мене, бо я не можу ним намилуватися. Ось такий мій третій фініш за цей період. Потрошку-потрошку і позавершую все. Ну і, звичайно, я не могла щось собі не прикупити, <laughs> тому зараз покажу вам. Від My Brave Stitch я купила ось таку от схемку, де дівчинка сидить, вишиває. Ну, мені це просто якась така вона затишна-затишна виглядає. Ці вазони, рослинки, вона на розслабончику сидить, тримає ці п'яльця, ногу на ногу закинула. Ну, мені дуже подобається. Схема не складна, я її дуже хочу вишити. Але я собі пообіцяла, що найближчим часом в мене буде лише один старт, який ви дізнаєтеся пізніше. Так, ще одна схемка. Це чемерник від Анастасії Єрмакової. Що я вам хочу сказати? Я його буду вишивати. В мене вже зібрані нитки, в мене вже є тканина, я не знаю, на якому фоні. Я тут приміряла в сазі різні, різні кольори. Ну, це ще питання поки що лишається відкритим, коли безпосередньо буду вже сідати за неї, тоді буду трошки чіткіше визначатися із кольором тканини. Ну, мені подобається найбільше на ось такому темно-сірому полотні. На такому, як моя хризантема. От така хризантема. І я думаю, що це буде гарно. Так, наступна схемка, яку я прикупила, це лимонний семплер від Анастасії Єрмакової. Він зразу, як вийшов, я собі його зберегла в закладки. Думала, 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 думала. І ну, не можу я встояти, я не можу дочекатися там. Мені треба вже її мати в своїх запасах. Я така людина. Просто, щоб я раптом колись не забула про неї, знаєте, я ж закладки не завжди будуть, вона буде вгорі закладок, а буде потрошку буду додавати щось інше, буде опускатися все вниз, вниз, вниз. І якщо я забуду, я собі цього не прощу, <laughs> не пробачу. Ну, тому отакий семплер. І на нього, до речі, я вже теж збираю матеріали, але я не знаю, коли буду починати. Тому що мені, кажу ж, пригальмувало трошки з цими стартами.
Так, і остання схема, яку я придбала за цей період, це схемка від Надії Нагорної. Ось така весна. Весняні квіточки, братики, братки, віолки. Не знаю, які вони насправді, хоча я з квітами дружу, але не знаю їхню назву правильно. Хто знає, напишіть, будь ласка. Мені дуже подобається. Це весна, така дуже-дуже-дуже весняна схема. Я її теж хочу вишивати, мені треба зараз і вже її вишивати. Так, покажу вам тканину, ще яку придбала. Це ось такий Belfast з розводами. Зараз я її дістану. Так, Belfast 5139 колір. Він такий нерівномірний, блакитний. Десь біліше, десь блакитніше. А ну, зараз би з чимось біленьким. А ну, давайте подивимось так. Може, так точніше передасть. Не знаю, не знаю. Замало, мені здається, світла. Ну, врешті, такий Белфаст. І привідкрию трошечки завісу. Підсадила я свою рідну сестричку на голку. <laughs> Почала в мене навіть сестра вишивати <laughs> через ті мої вишивки і постійну мову про вишивку, про хрестики, і про тканинки, і про ниточки. Привіт тобі, Наталочка. Живе вона за океаном, і ми з нею плануємо просто вишивати одну роботу одночасно. Схема вже в нас є. Схема з інтернету, оскільки набори ті вже, ну, на жаль, їх вже в продажі немає. Отже, сподіваюся, в одному з найближчих відео побачите вже наш старт спільний. І моє таке придбання, для мене воно спонтанне, я не планувала, але я бачила цю Марічку, ці набори Марічки. Так, так і так. Одного з цієї серії набору в мене немає. Ну, я купую тільки те, що мені дуже подобається. А там просто якийсь пісочок і травинка. Ну, я не знаю, може я ще його куплю, але я поки що сумніваюся, тому мені треба тільки те, що мені дуже подобається. Дуже гарна серія від Марічки. Це мої перші набори для вишивки хрестиком від цієї фірми. Я ще не відкривала, але мені цікаво подивитися. Підемо, подивимося разом.
Так, ось цей набір вже без пакетика. Буду відкривати, щоб схему не засвітити, тому що схемка ж невелика і тут не буде. Так, покажу кутик. Покажу кутик схеми. Ось, подивіться, подивіться, чітко, дуже чіткі символи. Backstitch. Ну, мені подобається дуже. Тканина тут Аїда. Бачу, напевно, що вона 16 розмір має. І голочка з золотим вушком. Голочка теж невелика, 26, можливо, номер, або 28. Я так на око щось не вмію визначити. І ниточки, а ну зараз ось так їх розмотаємо. Довгі, довгі нитки. Тут ще петлею вони закріплені, значить, довгі, напевно, метрові. Ну, люблю я такі великі, люблю довгі нитки. Великі відрізи, і тоді собі береш і вишиваєш. Ось, ну що ж, побачимо, що з того вийде. Не знаю, коли їх буду вишивати, ну, але, зважаючи на ситуацію, мені би хотілося, звичайно, вишивати вже. Ну, це вже так заведено у мене. Мені треба все і вже вишивати. Цього місяця, в квітні, у мене день народження, от вже буквально на днях. І хотіла б собі якийсь набір прикупити, а може мені подарує його хтось, наприклад, мій чоловік. Хоча це трудно. <laughs> Ну, прийдеться випрошувати. Я справлюсь, я в себе вірю. Ось такі маю придбання, такі просування. Наступного разу, сподіваюся, зможу трошки швидше поділитися своїми процесами, прогресами і, сподіваюся, якимись фінішами. А зараз буду завершувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною, хто мене дивиться, не забуває, навіть якщо я так рідко виходжу в ефір. Дякую вам. Вітаю вас усіх із прийдешнім великим світлим святом Великодня. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Ваші рідні теж хай будуть здорові і будьте всі в безпеці. Все буде Україна. Па-па!